Друзі, всім привіт! Ви на каналі A3A2 Crew. І у нас сьогодні понеділок, ми забрали кланові нагороди. Всі, до речі, наш клан забирає нагороди. І перед нами сьогодні новий івент – це кланова дев'ятка, яка буде доступна всім, хто виконує кланові завдання. Буде продовжуватись цей івент 3 тижні. І Waffentrager Ritter можна буде отримати, якщо ви виконуєте всі бойові завдання кланові. Що стосується нагород, то тут все просто. Якщо ви будете виконувати КБЗ 3 тижні, тобто 3 тижні ваш клан забирає повністю КБЗшки, персонально кожен із вас отримає 360 стальних зливків. Якщо, окрім того, ви за кожен з цих БЗшок, які відмічені тут, ви будете отримувати, наприклад, за третій пункт кланових БЗ ви отримаєте 14 зливків, 15 зливків за п'ятий, за четвертий, пробачте, і так далі, до 21. Тобто тут 21 стальний зливок буде. Якщо 3 тижні ви закриваєте 3 повністю всі ці завдання, то ви отримаєте ще 165 за тиждень. Тобто 360 за 3 тижні це ви отримаєте персонально, і 495 ви отримаєте як кланова нагорода. І того у вас буде 855 зливків. Як добрати решту необхідних вам 145 зливків? Їх набрати просто. Є медалька «Брати по зброї». За кожну таку медальку ви отримуєте 5 стальних зливків. Щоб заробити цю нагороду, треба лишитися в бою із вашим совзводним живими і вбити, зробити по 2 фрага. Також ви за вирішуючий вклад, вирішальний внесок, ви отримуєте теж 5 стальних зливків. Щоб зробити вирішальний внесок, треба так само з вашим совзводним, треба зробити по 3 фрага за бій і лишитися живими в бою. Якщо так, то медалік таких, щоб заповнити 145 недостаючих зливків, вам треба буде зробити 29 медалей. Але якщо ви побачите, то браття по зброї ви можете забрати всього 100 зливків. 100 зливків – це всього 20 медалей. Якщо 20 боїв ви зробили з цією медаллю, все, більше зливки не будуть нараховуватися. Решту 9 медальок вам треба буде зробити вирішальний вклад. Тобто тут треба буде попітніти. І так зроблений цей івент, що ви не можете купити за золото, наприклад, задонатити і забрати цю ПТ САУ. Чому так зроблено? Ну, щоб ви працювали всі і Вносили свій вклад в розвиток вашого клану і грали взводами. Тому, якщо ви захочете докупити решту яких недостаючих зливків, це можна буде зробити лише після того, як буде у вас вже 700 зливків, не менше. Тобто, заробляєте 700 зливків і можете решту докупити і забрати Waffentrager Ritter. ПТшка дійсно достойна, можемо на неї подивитися в нормальному такому варіанті. По характеристикам, міцність 1600, це 9 рівень. Говорити, наприклад, про бронювання немає сенсу. Ймовірність запалювання двигуна займання 20%, тому треба, пам'ятайте, ставити вогнегасник, радіус огляду 250, маскування 52, 42 і 12. ДПМ, друзі, 3129 і час перезарядки 8,82. Ця вафля, вона відрізняється трошки від тієї вафлі, яка є у нас прокачуємо. Вона трошки краще і, я думаю, вам всім вона сподобається. Від себе хочу додати, що для того, щоб виконувати швидше і набивати більше фрагів за бій, вам треба грати взводом однозначно на барабанах. Це може бути Т-57 Heavy, це може бути Йох, це може бути ФВ-4005. Все, що є з барабаном, або там ТВП 5051, або Прожето 65. Беріть барабани і однозначно ви будете в топі і будете виконувати свої БЗшки і свої кіли. Стосовно того, що зараз є у нас по клану, мої кланові БЗ всі виконані і ну, майже особисті виконані, одна в трьох рейтингових треба виграти. І за, умовно кажучи, за день ми маємо зараз 25 зливків за браття по зброї, і всього в нас за день 85 зливків. Тобто івент можна проходити, приділяючи там пару годин в день грі. Друзі, я вам бажаю якнайшвидше зробити ваші медальки браття по зброї та вирішальний внесок, забрати потім Waffentrager 9 рівня, колекційну техніку. Також пам'ятайте, що все буде Україна. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Всім пока.